Слава Україні! Друзі, ви переглядаєте канал Твій момент. У даному відео розкажу і покажу, як я готую квасолю у томатному соусі на зиму. Ця закрутка ідеальна як самостійна страва або як гарнір до м'яса чи до риби. Чудово підійде як заправка у борщ. Готую таку квасолю на зиму у великій кількості, але все одно мало. Коли відкриваємо останню баночку, шкодуємо, що не закрутили більше. Тож, починаємо готувати. Спершу нам потрібно зварити квасолю. Квасолі має бути 1 кг. Щоб квасоля швидше зварилася, бажано її залити холодною водою і хай постоїть так ніч. Я зараніше квасолю не замочую, бо варю її у скороварці. Обираю режим бобові, годинка часу, і квасоля буде готова. Поки квасоля вариться, нам потрібно підготувати помідорчики. Їх помити добре, вистачить 4 кілограми. І перекручуємо їх через м'ясорубку. Ще нам потрібен солодкий перець 1 кілограм. Ми його зараз почистимо, помиємо і також перекрутимо через м'ясорубку. Ось дивіться, яка гарна кольорова гамма. Головний дегустатор. <laughs> Дегустує усі кольори перчика. Смачно, Назар? Жовторотик ти малий. Жовтий перчик йому найбільше подобається. Він найсолодший, найсмачніший. Саме так виглядає перчик, перекручений через м'ясорубку. Також через м'ясорубку перекручу часничок 25 грамів. За бажанням можете сюди перекрутити гострий перчик чилі. Ставимо каструльку на плиту, додаємо сюди сіль 3 столові ложки, додаємо цукор 240 грамів, додаю лавровий листочок 3 штучки і додаю 7 штучок духмяного перчику та наливаю сюди олію рафіновану соняшникову 250 мл. Вмикаю вогонь та доводжу до кипіння. Закипіло, і від моменту закипання засікаємо 30 хвилин. Наша заливка кипить вже 30 хвилин. Час додати оцет 9%, 120 мл.
Добре перемішуємо, куштуємо на смак. Якщо не вистачає солі, цукру, додавайте за смаком. І на цьому етапі сюди додаємо квасолю. Одразу хочу вам сказати, що для приготування даного рецептику на ці інгредієнти я використовую 2 каструльки по 5 літрів. Якщо у вас таких ємностей немає, то тоді робіть половину рецепту. Квасолю із соусом поєднала і залишаю варитися 20 хвилин. Тим часом простерилізую кришки та баночки. Розкладаємо квасольку по стерилізованим баночкам. Накриваємо стерилізованими кришками і закручуємо. Або закручую баночки ось такими кришечками. Я користуюся двома методами закрутки. І перевірю, як краще. Баночки закрутила і перевернула догори дном. Та накриваю рушничком. Чекатиму, поки вони повністю охолонуть, а потім поставлю у погріб. А баночки і кришечки я стерилізую ось таким методом. Із вказаної кількості інгредієнтів отримали 12 півлітрових баночок квасолі у томатному соусі. Дуже виручає така закрутка, коли готувати немає часу, або ви у подорожі, чи на відпочинку, чи на природі. Відкрили баночку на хлібець. І смакота. Ситно та дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати цей рецепт. Буду чекати на ваш відгук у коментарях під цим відео. Дякую, що готуєте разом зі мною. Якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться, будь ласка, щоб завжди бути в курсі нових відео. Смачного! Друзі, це дуже смачно, ароматно. Обов'язково приготуйте і порадуйте своїх близьких та рідних.